Красиво одягнулись, яскраво прикрасили двоколісники і вирушили кататися містом. В Івано-Франківську відбувся традиційний велопарад дівчат. Дрес-код цього року – синьо-жовті патріотичні кольори та українська символіка. Вже вшосте до заїзду долучається франківка Наталія. Знайти тематичний одяг у гардеробі, зізнається, було нескладно. Адже такі кольори, переконана, мають бути у шафі кожного.
Для мене кольори нашого прапора – це є насправді моя Україна, наша Україна. І це дійсно показує те, що нас може об'єднати. Нам потрібно показати, що IvanoFrankivsk – це веломісто, дуже багато людей, яких їздять на велосипедах. І нам треба все ж таки добитися до того, щоб було набагато більше велодоріжок, щоб показати, що ми можемо бути як екологічне місто. Я їжджу кожного, майже кожного дня, як приходить літо, ну зимою це ми його, як то кажуть, даємо на С Т О, і він вже там стоїть до, до початку весни. Але літом, літо, весна, осінь – це мій основний вид транспорту.
Приїхали на захід дівчата не лише на двоколісниках. Долучилися до заїзду учасниці місцевої ролер-спільноти. Франківка Яніна демонструє свої особливо синьо-жовті чотириколісні ролики-квади. У них спочатку катається на площі перед стартом, а вже потім пересідає на велосипед. Приєднатися до заїзду, каже, вирішила не просто так. Передусім хоче привернути увагу до розвитку у місті вело- та ролер-руху.
Я хочу підтримати жіноче ком'юніті. Я користуюсь велосипедом кожен день. Я знаю, що таке, коли ти, коли ти дівчинка на дорозі в шоломі і, наприклад, ще в якомусь захисті, як тебе по одному сприймають, і як ти, коли ти їдеш, наприклад, в сукні чи, не дай Боже, на підборах, тебе зовсім по-іншому сприймають. Тому хочеться, щоб жінок більше помічали, більше поважали на дорогах, в місті. Велосипед – це зручно, це екологічно, це три секунди і ти вже там.
Провели велопарад в Івано-Франківську вже в одинадцяте. Раніше метою таких акцій було популяризувати велосипед серед дівчат. Цього разу додали благодійну складову. На фініші заїзду організували ярмарок, де можна було придбати вироби ручної роботи і сувеніри, а виручені кошти спрямують на потреби Зе Ес У.
Також велопарад організовується для того, щоб показати мешканцям нашого міста, що велосипед – це не тільки спорт і поїздки на пікнік на вихідні, а що це може бути в повсякденному житті засіб пересування містом в сукні, на підборах, красиво вдягненою, як це дуже часто є в розвинутих європейських містах, таких як, скажімо, Амстердам, де на велосипедах і в сукнях їздять, і в ділових костюмах, і це абсолютно нормально. Також ми бережемо екологію, і наші міста стають чистішими, а дороги розвантаженішими.
Долучились до заїзду близько двох сотень учасниць з різних куточків Прикарпаття та України. Під час нього на потреби українських захисників вдалося зібрати понад дев'ять тисяч гривень. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.